Відгадай, що це за пташка? Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха. Хто це? Це сорока. На моє віконечко прилетіло сонечко. Мила пташка, жовтогруда, запищала й день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, дітки? Це синичка. По асфальту чимчикує, і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Це голуб. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, дітки? Це горобець. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Це ворона. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Це сова. Крізь зимові заметілі пташенятка прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки як, дітки? Це снігурі. Діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, а комашок дістаю. Це дятел.
Тіло у пташок вкрите пір'їнками, вони гарні і різнобарвні. І зараз ми з вами пограємо у гру «Чия пір'їнка». Звертайте увагу на колір пір'їнки і на забарвлення пташки. Чия це пір'їнка – голуба, горобчика чи ворони? Це пір'їнка горобчика. Кому належить пір'їнка – сороці, голубу чи вороні? Це пір'їнка сороки. Чия це пір'їнка – синички, снігура чи сови? Це пір'їнка сови. Кому належить пір'їнка – синичці, дятлу чи сороці? Це пір'їнка синички. Чия це пір'їнка – снігура, голуба чи сови? Це пір'їнка голуба. Кому належить пір'їнка – вороні, горобцю чи сові? Це пір'їнка ворони. Наступна наша гра має назву «Яка пташка відлетіла?». Дітки, подивіться і назвіть, які пташки сидять на дереві. Тут є горобчик, ворона, снігур, голуб і сорока. Добре роздивіться та запам'ятайте усіх пташок. Зараз якась пташечка відлетить.
Скажіть, кого немає на дереві, хто зник? Зникла сорока. А хто тепер відлетів? Відлетів снігур. Кого нема на дереві? Відлетів голуб. Хто зник цього разу? Це був горобчик.